Друга п'ятірка учасників програми спецрезерву зосередилися на підвищенні ефективності, автоматизації ремонту та вдосконаленні навчальної бази підприємства. Антон Константинов, інженер-електронік з ремонту й обслуговування автоматики та засобів вимірювань атомної електростанції цеху теплової автоматики, запропонував створення електронної бази даних ремонтної та звітної документації. Майстер з ремонту устаткування електроцеху Віталій Іваниця виступив із темою перевірки правильності підключення вторинних кіл трансформаторів струму. Олександр Петренко, майстер з ремонту налагодження перевірки та пуску устаткування атомних станцій цеху теплової автоматики, представив автоматизацію процесу переміщення блоків детектування потоку нейтронів АКНП під час підготовки до перевантаження палива. Майстер з ремонту парогазотурбінного устаткування енергоремонтного підрозділу Геннадій Пархоменко презентував створення тренажера для ремонтного персоналу на базі навчально-тренувального центру. А майстер з ремонту налагодження перевірки та пуску устаткування атомних станцій енергоремонтного підрозділу цеху ремонту реакторного устаткування Олександр Суворов запропонував удосконалити пристрій для огляду та вилучення сторонніх предметів із корпусу реактора. Усі ідеї були позитивно оцінені комісією, яка підкреслила небайдужість учасників до процесів на підприємстві.
Хотів би подякувати всій групі за ту роботу, що ви зробили. Цей рік показав вашу небайдужість до нашого підприємства і те, що ви переживаєте за ту роботу і ті процеси, які ви робите.
Головний меседж, який керівництво адресувало резервістам – захист – це лише початок. Амбіція та ініціатива мають бути втілені у реальних справах.
Дякую всім тим, хто проходив навчання, тому що ви в нас перша група, на вас відпрацьовували певні механізми, певні навички. Пам'ятайте, що ті проекти, які ви сьогодні на минулому тижні нам презентували, вони мають бути втілені.
Не втрачайте того запалу, не дивлячись на будь-які зовнішні фактори, да, негативні, <laughs> які виникають в процесі виконання робіт. Ви майбутнє нашого підприємства. Так тримати. Дякую вам.
Усі 10 учасників обох груп, які були присутні на захисті, зізналися, що 10 місяців навчання стали для них неоціненним досвідом, що вдосконалив їхній підхід до роботи та комунікації.
Був дуже великий досвід. Я теж пам'ятаю, якими ми приходили в січні, і зараз ми вже не зовсім, але майже наполовину інші люди в плані роботи з персоналом, роботи з обладнанням. Ми отримали багато нових знань, нового досвіду, нових контактів, розширили свій кругозір.
Дякую за цю можливість.
Це було весело і складно водночас. Тому хочу подякувати всім, як організаторам, так і своїм колегам, тепер вже друзям, за проведений рік разом.
Програма спецрезерву ПАЕС продовжується. Вже відібрана наступна група учасників. Керівництво вкотре підкреслило, якщо є бажання та бачення проблеми, не потрібно чекати запрошення. Ініціативні люди завжди знайдуть підтримку.